Зручність у роботі з документами, економія часу, швидке призначення та своєчасні соціальні виплати. Саме такі переваги має проєкт «Єдина інформаційна система соціальної сфери». У Житомирі Департамент соціальної політики Житомирської міської ради ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року розпочав працювати з цією системою, а ось з лютого дві тисячі двадцять другого до неї додалося ще шість інших допомог. Детальніше про цю систему та її функції розповіла нам начальниця відділу соціальних допомог Вікторія Цимбалюк.
Єдина інформаційна система соціальної сфери – це комплексна програма, яка створена для автоматизованого пришвидшення е, співпраці з усіма реєстрами та призначення і виплати соціальних допомог. Функція цієї системи насамперед – це пришвидшення подачі документів, пришвидшення призначення та виплати. Тобто у разі звернення е, до управлінь соціального захисту або через подання через застосунок «Дія» усіх цих допомог, ця система дозволяє максимально швидко здійснити призначення і виплати даних допомог. Шість допомог – це допомога одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, допомога особам з інвалідністю, допомога на хворих дітей, допомога при усиновленні дитині і допомога під опікою та піклуванням.
Система є доступною в управліннях соціального захисту населення по всій території України. І, за словами Вікторії Цимбалюк, за дві тисячі двадцять третій рік більше трьох з половиною тисяч житомирян та двох з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб звернулися за допомогою.
Наразі Міністерство соціальної політики вибудовує інформаційний обмін з іншими державними реєстрами для отримання швидких відповідей для призначення усіх видів державних допомог.
Детальнішу інформацію можна знайти на сайті Міністерства соціальної політики, а також в прозорому офісі у Житомирі. Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.